Коли моїй мамі було сімнадцять, на світ з'явилася я. В вісімнадцять вона вийшла заміж, а вже через п'ять років розлучилася. У двадцять чотири знову вийшла заміж і знову невдало. Чоловіків мама завжди вибирала статних красенів. І коли ми йшли вулицею із мамою та її черговим компаньйоном, здавалося, що старша сестра із хлопцем веде на прогулянку свою молодшу сестру. Вона відвідувала салони краси, купувала дорогий та стильний одяг, взуття. Ми щопівроку літали за кордон на відпочинок. Зараз їй тридцять сім, а мені двадцять. Вона володіє двома салонами краси, дякуючи черговому багатому залицяльнику, і невеликою кав'ярнею. Її вона подарувала мені на вісімнадцятиріччя. У нас завжди були чудові стосунки. Ми як найкращі подружки. Ходили в кіно, магазини, обговорювали хлопців. Ми були найближчими людьми один для одного. І два роки тому, коли мені виповнилося вісімнадцять років, я познайомилася із Сергієм. Йому було двадцять п'ять. Нам було наскільки цікаво разом, що було не до думок про різницю у віці. Щодня після навчання він забирав мене і відвозив обідати до маленького італійського ресторанчика. Тоді він був уже заступником гендиректора у медіахолдингу. Дуже добре заробляв. Я, до речі, навчалася на факультеті медіакомунікацій. Він возив мене до себе на роботу, показав, як влаштований медіасвіт, водив у студії звукозапису та інші робочі приміщення. Мені було дуже цікаво бути із ним і йому. Минуло півроку. Найкращі півроку в моєму житті. Квіти, прикраси, подарунки. А потім він спитав про мою родину. Мовляв, хоче познайомитись. Мені зовсім не хотілося це робити. Як би я не любила маму, вона була негарною людиною. Вона розтоптала б його, незважаючи на гарний заробіток і приємну зовнішність. Я запропонувала не поспішати зі знайомством, а він наполягав і заявив, що хоче, щоб я переїхала до нього. А тут без знайомства не обійтись. Я відтягувала цю розмову, і так минуло ще півроку. Ми відзначили першу річницю. І я здалася. Попередила маму, що ввечері прийду із хлопцем. Вона природно побігла до салону краси за новою сукнею. Склалося враження, що вона готується познайомити хлопця, а не я. Вона була у своєму репертуарі. Замовила устриці, ікру, якісь морські гедоти, стейки, шампанське. Накрила стіл у найкращому вигляді, тут їй дякую.
Сергій переїхав гарний, як завжди. Синя сорочка, світлі джинси, два величезні букети. Сіли, почали базікати, їсти, пили шампанське, все йшло гладко. Мама мовчала. І я була здивована. Щось із нею не так, може, щось сталося? На маму це не схоже. Наприкінці вечора ми вирішили з'їсти по шматочку торта. Сергій пішов на кухню різати десерт, а мати носила тарілки. Я відпочивала у кімнаті. Минуло десять хвилин. Довго, гадаю, піду подивлюся. Заходжу, і чи то від шампанського, чи то від спеки мені здалося, що мамина рука лежить на плечі Сергія. Мене пересмикнуло. Я моргнула, але виявилося, що мама стоїть за два метри від мого хлопця. Відкинувши погані думки, я запропонувала скоріше з'їсти торт. Минуло іще два місяці. Сергій зробив мені пропозицію, і я остаточно до нього переїхала. Одружились ми за місяць. Жили душа у душу. Мандрували, зробили ремонт, насолоджувалися один одним. Мама весь цей час була в пошуках нового залицяльника. Їй було не до нас. І ось після чергового провалу вона залишилася одна. Але слідкувати за собою не перестала. Я вчилася, ходила на практику радіо, підробляла в журналі редактором. Якось я брала інтерв'ю і опинилася поблизу маминого будинку. Думаю, зайду, зроблю сюрприз, пообідаємо разом. Взяла її улюблену їжу. Дзвоню у домофон, ніхто не відповідає. Дивно, гадаю. І знайшла запасний ключ. Відкриваю і бачу чоловічі черевики. Знайомі чоловічі черевики. Серце пішло в п'ятки. То були черевики Сергія. Я виразно бачила його взуття. Я настроїла себе на максимально позитивні думки, але те, що я побачила, я ніколи не забуду. Я прийшла в добрий час. Я не застала їх без одягу. Вони стояли біля плити. Мама у халаті. Як вам сказати? Я не почала кричати та кидати тарілки. Я просто сказала Сергію, що свої речі заберу завтра із його квартири, і він мене більше не побачить. А мамі я пояснила, що доньки вона більше не має. Я пішла, зібрала речі та поїхала до подруги. Я багато плакала, а за місяць ми розлучилися. Півроку я жила у подруги, працювала, перейшла на заочне навчання, нагромадила грошей, орендувала квартиру, закінчила університет, влаштувалася працювати у Медіа Холдинг, не в той, де працював Сергій. А потім сталося щось.
Мене викликали до гендиректора. Мовляв, він хоче щось дізнатися. Я зайшла до кабінету. У кріслі сидів Сергій. Він запропонував мені підвищення. Мені хотілося розвернутися та відмовитись. Але я зрозуміла одну важливу річ. Мій добробут і щастя для мене найважливіше в світі, і я погодилась. Зараз моє життя складається більш ніж добре. Цієї людини в моєму житті більше немає. Є лише начальник Сергій Геннадійович і жінка, з якою ми зідзвонюємося один раз на півроку.